Усім привіт! Мене звати Леся Юрчишин, і сьогодні ми узагальнимо знання з теми «Неповнолітні як суб'єкти цивільних, сімейних, трудових, адміністративних і кримінальних правовідносин». Тож запросімо Марію та Михайла, які допоможуть нам зафіксувати усі наші права та можливості. Пригадаймо правовий статус малолітньої і неповнолітньої особи. Упевнена, ви добре пам'ятаєте, що малолітня особа – це особа віком до 14 років. Вона має в цивільному праві часткову цивільну дієздатність і може здійснювати дрібні побутові угоди. Ви вже знаєте, що заподіяну такою особою шкоду відшкодовують батьки або ті, хто їх замінює. Неповнолітня особа – це особа віком від 14 до 18 років. У цивільному праві вона має неповну цивільну дієздатність та може самостійно розпоряджатися власним заробітком, стипендією, відкривати банківський рахунок. У разі завдавання шкоди такою особою вона самостійно її відшкодовує, якщо має власний прибуток. Із досягненням повноліття, в Україні це 18 років, особа отримує повну цивільну дієздатність. Утім, згадаймо, що це може статися і раніше. Орган опіки та піклування або суд можуть надати повну цивільну дієздатність, якщо особа досягне 16 років та зареєструється підприємцем, укладе трудовий договір, зареєструє шлюб чи буде зареєстрована матір'ю або батьком новонародженої дитини. Власне, коли йдеться про сім'ю, то положення сімейного права тлумачить її як осіб, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Сім'я створюється на підставі шлюбу, кровного споріднення, усиновлення, а також на інших підставах. Шлюб – це сімейний союз жінки і чоловіка, зареєстрований державним органом. Щоб вступити у шлюб, слід досягти шлюбного віку. В Україні це 18 років. Утім, в окремих випадках суд може надати дозвіл на укладення шлюбу 16-річній особі, якщо це в її інтересах. Майно, набуте за час шлюбу, є спільною власністю подружжя, і у разі розірвання шлюбу ділитиметься в рівних частках, якщо інше не зазначено у шлюбному договорі або не передбачено законом.
Наприклад, за рішенням суду частка майна одного із подружжя може бути збільшена, якщо з нею чи з ним проживають діти. Розірвання шлюбу між подружжям, що має дітей, проживання їх окремо від дитини не впливає на обсяг їхніх прав і не звільняє від обов'язків щодо дитини. Одним із таких обов'язків є утримання дитини до повноліття або до 23 років, якщо дитина потребує матеріальної допомоги через непрацездатність або навчання. Якщо хтось із батьків не виконує цього обов'язку, то інший може через суд стягнути з нього аліменти – кошти на утримання дитини у грошовій або натуральній формі. Обов'язки батьків і дітей є взаємними. Так, повнолітні дочка чи син зобов'язані утримувати непрацездатних батьків. Суд може звільнити дітей від цього обов'язку лише якщо встановить, що мати чи батько ухилялися від виконання своїх обов'язків щодо дитини. Сімейне законодавство передбачає санкцію позбавлення батьківських прав, якщо батьки не забрали дитину з пологового будинку, ухиляються від виховання дитини, не забезпечують здобуття нею повної загальної середньої освіти, жорстоко поводяться з дитиною чи примушують її до жебракування, зловживають алкогольними напоями чи наркотичними засобами, або ж вчинили умисне кримінальне правопорушення щодо дитини. Надважливо, щоб дитина виховувалася в сім'ї. Тому, якщо з якихось причин це неможливо, держава має забезпечити її належним доглядом. Сімейне законодавство визначає усиновлення, встановлення опіки чи піклування або патронату над дітьми, передачу дитини у прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу як способи влаштування дітей, позбавлених батьківського піклування. Для забезпечення власних життєвих потреб та потреб своєї сім'ї кожна людина може стати підприємцем із 16 років та працевлаштуватися як найманий працівник. Тоді 16-річна особа набуває повної цивільної дієздатності. А з 14 років можна стати членом фермерського господарства і брати участь у розподілі прибутку фермерського господарства. За згодою одного з батьків або особи, яка їх замінює, на роботу можуть приймати осіб 15-річного віку або учнів загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних і середніх спеціальних навчальних закладів із 14-річного віку. Головне, щоб це були легкі і нешкідливі роботи, які не заважатимуть навчанню.
Марії та Михайлу, як і всім неповнолітнім, при прийомі на роботу для забезпечення своїх прав та інтересів слід укласти трудовий договір. Неповнолітні працівники мають право на скорочений робочий час, відсутність робочих змін у нічний час, святкові дні, надурочну роботу, збереження граничних норм підіймання і переміщення вантажів, щорічну відпустку тривалістю у 31 календарний день, додаткові оплачувані відпустки на період складання випускних перевідних іспитів чи окремі навчальні сесії. Тож, коротко підсумуймо. Цивільні, сімейні та трудові відносини – це приватні відносини. В них ми вступаємо з власної волі і маємо рівні права та обов'язки з іншою стороною. Інша справа – це адміністративне та кримінальне право. Так, якщо хтось вчинить адміністративний проступок, то стягнення призначає державний орган. Пригадаймо, що адміністративний проступок або адміністративне правопорушення – це протиправна, винна, умисна або необережна дія або бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління. Вчинення такого проступку має наслідком адміністративну відповідальність. Вона настає за загальним правилом із 16-річного віку, за окремі види адміністративних правопорушень, зазначені статтею 13 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І в адміністративному, і в кримінальному праві вчинення правопорушення неповнолітньою особою є пом'якшувальною обставиною при призначенні стягнення чи покарання. Норми адміністративного права передбачають застосування до неповнолітнього окремих заходів впливу. До слова, адміністративний арешт як стягнення до неповнолітнього не застосовують. Згадаймо також, що таке кримінальне правопорушення. Це суспільно небезпечне винне діяння, дія або бездіяльність, вчинене суб'єктом кримінального правопорушення і передбачене Кримінальним кодексом України. Кримінальна відповідальність за загальним правилом настає з 16-річного віку. Однак особа у віці від 14 до 16 років нестиме кримінальну відповідальність, якщо вчинить умисне убивство, умисне тілесне ушкодження, терористичний акт, зґвалтування, крадіжку, грабіж, розбій, незаконне заволодіння транспортним засобом, хуліганство або інше кримінальне правопорушення, зазначене у статті 22 Кримінального кодексу України. Кримінальний кодекс України визначає основні види покарань за вчинення кримінального правопорушення неповнолітніх, як от штраф, громадські роботи, виправні роботи, арешт, позбавлення волі на певний строк.
Та додаткові покарання, як от штраф або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Громадські роботи, виправні роботи, арешт призначають лише неповнолітнім, яким виповнилось 16 років. Пам'ятаймо, що Кримінальний кодекс України передбачає і застосування судом щодо неповнолітнього примусових заходів виховного характеру. Це застереження, обмеження дозвілля і встановлення особливих вимог до поведінки неповнолітнього, передача неповнолітнього під нагляд батьків чи осіб, які їх замінюють, педагогічного або трудового колективу за його згодою, а також окремих громадян на їхнє прохання, покладення на неповнолітнього, який досяг 15-річного віку і має майно, кошти або заробіток, обов'язку відшкодування заподіяних майнових збитків, направлення неповнолітнього до спеціальної навчально-виховної установи для дітей і підлітків до його виправлення, але на строк, що не перевищує 3 років. Сьогодні до неповнолітніх, винуватих у вчиненні правопорушення, застосовуються заходи відновного правосуддя, а також процедури пробації. Пробація – це система наглядових та соціально-виховних заходів, що застосовуються за рішенням суду та не пов'язані з позбавленням волі. Перевірмо, який багаж знань про права і можливості неповнолітніх у цивільній, сімейній, трудовій, адміністративній та кримінальній галузях права мають Марія та Михайло. Отож, неповнолітні віком від 14 років можуть отримати паспорт громадянина України у формі картки, самостійно розпоряджатися власним заробітком стипендією, відкривати банківський рахунок, стати членом фермерського господарства, працювати у вільний від навчання час за згодою одного з батьків чи особи, яка їх замінює. Неповнолітні віком від 16 років можуть вступати у шлюб за рішенням суду, якщо це відповідатиме їхнім інтересам, керувати мопедом після проходження відповідного навчання та отримання водійського посвідчення категорії АА1, зареєструватися підприємцем, працевлаштуватися офіційно. Для неповнолітніх віком від 16 років наступає адміністративна відповідальність за окремі види правопорушень згідно з статтею 13 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Неповнолітні від 14 років можуть нести кримінальну відповідальність за окремі види кримінальних правопорушень.
Дякуємо Марії та Михайлу за таку активну роботу на уроці. Запрошую вас до самостійного повторення матеріалів на платформі нашого курсу «Основи правознавства». Рекомендую ще раз перевірити рівень засвоєння теми «Неповнолітні як суб'єкти цивільних, сімейних, трудових, адміністративних і кримінальних правовідносин» у тренувальних тестах. До нових зустрічей!